Кожен з нас отримав від Господа певний талант – музиканта, художника, математика, винахідника, кулінара. Але є люди, яких Господь благословив з особливою щедрістю. До них, мабуть, належить і Анна Василівна Дункай із села Липчі Хустського району. Вона надзвичайно скромна, хороша жінка, яка з честю виконує величну і нелегку місію матушки та берегині роду. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею, в будь-яку хвилину готова прийти на допомогу і словом, і ділом. Надзвичайно трудолюбива і добра, всіх чеснот іменинниці і не перерахувати. Анна Василівна народила і виховала у вірі та любові двох доньок. Зараз не може натішитися внуком та онучкою. Нині у її господі гамірно та весело. Саме сьогодні у берегині роду день народження. З прекрасною датою її вітають чоловік, отець Іван, донька Наталя із онуком Артемом, донька Оксана з зятем та онучкою Даринкою, Світлана з Ужгорода. Рідні щиро вдячні іменинниці за ніжність та любов, мудрість і безцінний приклад людяності та поваги до інших. Нехай і далі її життя буде розшите яскравими кольорами добра, гармонії та віри. Хай будуть з вами здоров'я та сила, хай доля буде ласкава і щира, щоб ніколи не знали ви втоми, хай мир і злагода будуть у домі. Хай Господь дарує надію й тепло на довгі літа, на щастя й добро.
Білим цвітом стежка прописана, доля річка вітром колисана, чистий, як молитва, сад мого дитинства знов і знов. Бачу за вікном, скільки літ під своїм крилом нас збирав за одним столом, чистий, як молитва, сад мого Дитинства знов і знов. Бачу за вікном, скільки літ під своїм крилом назбирав за одним столом, чистий, як молитва, сад мого дитинства знов і знов. Бачу за вікном, за вікном. Рій дитячих мрій в тім саду літа, пам'ять про батьків все палає там. Мамо моя пташко, Боже, як це важко в день, коли я йду туди, скільки літ під твоїм крилом ми були за одним столом. Мамо моя пташко, Боже, як це важко в день, коли я йду туди, скільки літ під своїм крилом назбирав за одним столом, чистий, як молитва, сад мого дитинства знов і знов. Бачу за вікном, за вікном.